Доброго дня, мене звати Тетяна. Запрошую вас на третій ягідний фестиваль у Брусвяні. Я впевнена, що вам сподобається, бо сама відвідала такий фестиваль в минулому році. Отримала масу задоволення як я, так і моя родина. Наїлися ягод, повеселилися та просто відпочили. Крім того, що я постійний та лояльний клієнт, я в захваті від підходу компанії до покупців. Я відчуваю себе частиною їх родини. Дуже мені подобаються їхні рослини і поради, які компанія надає мені. Компанія, в якій я працюю, «Дім Садгород Плюс», також співпрацює з Брусвяною. Тому я на 100% впевнена як в компанії, так і в якості продукції. Приєднуйтесь до святкування!